Закрили літній сезон. Близько двох сотень криворізьких дітей та підлітків відвідали четверту, заключну у цьому році, зміну дитячого оздоровчого табору. Серед них шістнадцятирічна Софійка, яка раніше ніколи не була у таких закладах, тож особливо цінує таку можливість. Дівчинка захоплюється акторською майстерністю, танцями, образотворчим мистецтвом, вокалом. Від емоцій перехоплює подих, бо провела цей час у приємному оточенні та корисно.
Тут навіть можна кататися на велосипеді, і тебе можуть навчити цьому, коли ти не вмієш. Наприклад, я не вміла кататися на велосипеді, а мені взяли і показали, як це робити. І я на першому разі вже каталася, як, не, як будто каталась там вже дуже-дуже довго.
Цей табір ледь не перший серед тих, які відкрилися на території центральних регіонів країни з початку повномасштабного вторгнення. Для прийому дітей готувалися ретельно. Відремонтували корпуси, обладнали укриття, забезпечили маленьких криворіжців п'ятиразовим харчуванням.
В цьому році ми завдяки нашому керівництву міста, завдяки депутатському корпусу оздоровили вісімсот одну дитину, дітей військових, батьки яких зараз на фронті, батьки яких загинули, батьки яких знаходяться в полоні, пропали безвісти. Загалом в цьому році на оздоровчий сезон було виділено більше одинадцяти мільйонів гривень.
Роботу з дітлахами у таборі організували за програмою «Сім кроків до здоров'я». Приділяли увагу як фізичному здоров'ю та розвитку, так і психологічному стану дітей. Щодня з хлопцями та дівчатами працювала ціла команда фахівців, у тому числі й благодійники.
Наша організація працює з дві тисячі п'ятнадцятого року у областях Донецькій та Луганській, а після початку повномасштабного вторгнення працює у більшості кра-, областей нашої країни. А чим ми саме допомагаємо? Ми оказуємо першу психосоціальну підтримку. Тобто діти дуже постраждали від цієї війни. І нам дуже хочеться, щоб діти відчували себе дітьми, розумієте? Це дуже важливо. Тобто ми робимо все для цього можливе.
Безкоштовно у таборі могли відпочити діти, які заслуговують на особливу увагу та турботу. Це ті діти, чиї батьки пішли захищати рідну землю. Маючи позитивні напрацювання, керівництво табору, Рада оборони міста та насамперед діти із задоволенням чекають на наступний сезон.
Я дуже щасливий, що нам вдалося подарувати радість більш ніж вісімсот нашим діткам. Що ми відкрили такий чудовий табір у чудовому лісі, дуже гарні вихователі, вожаті, дуже гарні діти наші, ну, насамперед. Всі правила безпеки були Виконані навіть сьогодні он останню лінійку трохи затримали, тому що була повітряна тривога.
Кривий Ріг – одне з небагатьох міст України, що зберегло мережу комунальних дитячих оздоровчих таборів. Другий з них, а саме «Слава», розташований у тимчасово окупованому Скадовську. У Раді оборони міста переконані, перемога неодмінно настане. І після неї криворізькі дітлахи знову зможуть відпочити на узбережжі українського Азовського моря, без сирен та обстрілів. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.